Мої любі, всім привіт! Класика європейського футболу Іспанія - Італія. Група Б. Завтра, 22:00. Напевно, поки що такий найпотужніший справді матч за вивіскою — це Іспанія - Італія. Два гегемона зустрінуться між собою: Іспанія і Італія. Команди, в яких неймовірна взагалі історія протистоянь. І давайте про цю історію вже поговоримо. Почнемо ми зі статистики. Да, до речі, шанси на перемогу. Вважаєте, що Іспанія фаворит 46% на перемогу іспанської збірної, 29% на нічию та 25% на Сквадра Адзуру, тобто на Італію. За останні 5 матчів іспанці здобули 3 перемоги, одна нічия та одна перемога Сквадри Адзури і збірної Італії. І давайте дивитись, коли ця перемога Італії була. По-перше, давайте розпочнемо з 2016 року. Відбір на чемпіонат світу і бойові 1-1 в Італії. А в Іспанії Іспанія перемагає з рахунком 3-0. Потім чемпіонат Європи 2020, який проходив у 2021 році. Нічия 1-1 в екстратаймі. І в серії пенальті Італія таки перемагає Італію, виходить до фіналу. Як завершився фінал, ви прекрасно знаєте. Італія також переграє свого супротивника в серії пенальті, збірну Англії, та виграє титул чемпіона Європи. Ну і останні матчі були зіграні в Лізі націй між цими командами. Іспанці перемогли італійців в півфіналі у 2021 році 6 жовтня з рахунком 2-1. Тоді ще команда Луїса Енріке була. Ну і 15.06.2023 також у Лізі націй. Також у півфіналі <laughs> Іспанія перемогла 2-1 в асинхронному такому режимі. Ось. Ну, перемоги то були важкі, звичайно, що ну, Італія — це Сквадра Адзура, вибачайте мене, тут класні футболісти. І, звичайно, перемоги Іспанії були тут на морально-волевих. А збірна Іспанії обіграла збірну Хорватію з рахунком 3-0 і покращили іспанці такою розгромною перемогою. По-перше, різниця забитих та пропущених складає плюс 3. Дуже важливі 3 залікові бали в такому хорошому настрої іспанці підходять до італійців. Італія також здобула перемогу, не таку впевнену, але да, перемога над албанцями 2-1, пропустили на 23 секунди, але миттєво зреагували і вже к 18 хвилини вже переломили хід зустрічі. Голів Бастоні та Барелли таки вистачило. Два футболісти міланського Інтера вирішили результат, і італійці перемогли. Ніколо Барелла дуже такий красивий гол там забив з розворота, одним дотиком, дуже такий красивий гол забив Ніколо Барелла. Італія могла і більше, звичайно, що забивати, дуже багато було моментів, але могли і пропустити на останніх секундах. Ви знаєте, коли ти не забиваєш, коли ось така мінімальна перевага, то суперник піде в кінцівці в атаку, і справді албанці майже не забили італійцям, і Якщо б забили, то взагалі Італія взагалі могла втратити очки. Що дуже їм дорого, можливо, і коштувало. А так італійці перемагають, дуже важливі 3 бали здобувають італійці. Ось. І, в принципі, напевно, в також доволі таки непоганих кондиціях підходять до поєдинку. Іспанія мені з Хорватії сподобалася, але не все ідеально в Іспанії. Хорватія дуже багато моментів настворювала біля воріт іспанської збірної. Да, Іспанія не так там тотально володіла м'ячем, все-таки Хорватія також команда, яка полюбляє контроль. Хорватія володіння виграла, ну, тому що іспанці там забили свої голи, віддали м'яч хорватам, але Хорватія не знала, що робити з м'ячем, розумієте? Ось, але все-таки, але моменти у хорватів при цьому виникали. Там і Брозович міг забити. Ось. Там були моменти. Італія також, сквадра Адзура також не ідеальна. Наприклад, в албанців на останніх секундах був супер шанс, і якщо б не Джанлуїджі Доннарумма, Бог там його знає, як би все завершилося. В атаці у команд, в принципі, проблем як таких то немає, ось у захисті деякі проблеми є, що в сквадра Адзури, що в Іспанії. Дуже такі молоді хлопці у Італії, і у Іспанії, дуже такі справді молоді хлопці зараз стоять. І недосвідчені, можливо, десь трішки. Ні, не та й досвідчені, звичайно, ще, але зараз такі та й молоді хлопці, які дебютують, особливо там в Італії. Тому це також може якось десь та й сказатися. Ось. Я очікую хорошої гри. Іспанія, Італія — це завжди таке шоу. Команди влаштовують і команди забивні. Іспанці та хорвати забивні команди. І в групі італійці були за ницями з нашою Україною, з Македонією та з Мальтою. Ось. З Манчіні вони розпочали, якщо не помиляюся, але потім прийшов Лучано Спалетті. Лучано Спалетті показав супер результат, тільки Англії, по суті, програли. Посіли другу позицію, напряму вийшли з групи. Іспанія, контроль, перша позиція з шотландцями, з норвежцями. Так і була національна збірна Іспанії. Ну добре, що думаю я на завтрашній поєдинок, який, до речі, відбудеться о 22:00 на стадіоні Фельтінс Арена. Я думаю, обидві команди заб'ють завтра. Не те, що я впевнений в цьому, що обмін м'ячами тут буде. Тим більше, якщо ми беремо взагалі їхні останні матчі, ну, забивали з голи.
Тут, до речі, давайте ще згадаю, що на Євро у Парижі да, 2016 Італія та перемогла іспанці та 2-0. Ось, там ще була нічия 1-1, в 14-му іспанці перемогли. Ну, ще також не забувати, що чемпіонат Європи 2012, да, іспанці у Києві на стадіоні СК Олімпійський перемогли Італію 4-0. Аби такому не заб'ють, я думаю, це мій перший ось такий прогноз. Ну і думаю, що саме перша команда не програє. Думаю, все-таки віддам перевагу іспанцям. Все-таки віддам перевагу іспанцям. У мене є таке відчуття, що Іспанія, ну, точно не програє. Не кажу, що Іспанія прям переможе, але думаю, що не програє. Тобто обидві команди заб'ють, і взагалі мені здається, що нічия буде. Ось чесно. Там 2-2, 1-1. Ось. Або перемога Іспанії, як було в Лізі Націй, з мінімальним рахунком. Там 2-1, там, наприклад, можливо, 3-1. Але думаю, що Іспанія не програє Італії, тим більше навіть останній матч показує, що іспанці більш вдало грають, ніж Італія. І справді трішки схожі за стилем, але все-таки Іспанія більш так контроль, Італія така більш така команда вертикальна, така більш така силова. Хоча переважно Спалетті команда їм володіє м'ячем так, ну, пристойно. Ось. Ну, думаю, обидві команди заб'ють, збірна Іспанії як мінімум не програє Італії. Якась нічия 1-1 або перемога Іспанії 2-1, я думаю, десь так. Тобто обидві команди заб'ють, та іспанці не програють. Я думаю так, друзі. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.